Палестина розташована на східному узбережжі Середземного моря. За природними умовами вона поділяється на три частини: низину вздовж моря, нагір'я від низини до річки Йордан і скелясте Зайордання. Землі в низині і середній частинах країни були дуже родючими, тому в давнину їх називали райським садом. Здавна місцеве населення займалося там землеробством. Зайордання було зручним для скотарства. Через усю Палестину проходять два гірських пасма. Їх головні вершини мають назви, уславлені в історії. Це гори Синай, Фавор і Кармель. Через Палестину з півночі на південь тече річка Йордан, яка на своєму шляху утворює Генісаретське озеро, а потім впадає у Мертве море. Вода в цьому морі така солона, що там немає ніякого життя. Сіль лежить на березі цілими купами. Гори над Мертвим морем спалені сонцем. Там багато каміння і застиглої вулканічної лави. У давнину Палестина називалася Ханаан, а її жителі – хананеї. Вони в основному проживали в містах, займалися землеробством і скотарством. Крім хананеїв, на березі Середземного моря мешкало ще плем'я філістимлян, давньоєврейською – Пелештим, за назвою яких уся країна стала називатися Пелештим або Палестина. Чотири тисячі років тому давні єврейські племена почали завойовувати Палестину. Хананеї та філістимляни чинили їм запеклий опір, але євреї перемогли і завоювали країну Ханаан. Саме слово «євреї» означає «зарічні люди». Вони переселилися до Ханаану за річки Єфрат. Давні єврейські племена були кочовиками. З місця на місце переганяли вони великі отари худоби. Від неї одержували м'ясо, молоко, вовну і шкури. У Біблії, де міститься багато історичних подробиць із життя стародавніх євреїв, розповідається, як у Ханаан прийшло плем'я на чолі з вождем Авраамом із міста Ур, що в Дворіччі. Бог за Біблією наказав їм оселитися тут, промовивши: «Я дам тобі та потомству твоєму землю скитання твого, весь край ханаанський на вічне володіння». Відбулося це близько тисяча сімсотого року до нашої ери. Євреї жили великими родами і сім'ями. На чолі кожного роду стояв вождь, патріарх. У Біблії так описується майно патріарха Авраама. У нього була дрібна і велика худоба, і раби, і рабині, й ослиці, і верблюди. В іншого патріарха Йова було сім тисяч голів дрібної худоби, три тисячі верблюдів, п'ятдесят пар волів і п'ятсот ослів. Найважчу роботу в господарстві виконували раби. Вони пасли худобу, збирали врожай, мололи зерно, будували палаци і храми. Рабами ставали військовополонені, а також боржники, які не могли повернути борг. Зробити людину рабом було просто. У Біблії про це розповідається так. Господар підведе чоловіка до дверей чи до бічних одвірків та й проколе йому вухо шилом, і він буде рабом йому повіки. Єврейські пастухи не раз бували в Єгипті. Вони ходили туди купувати хліб, коли в Палестині лютував голод. На стіні єгипетської гробниці збереглася фреска, на якій зображено сім'ю євреїв-кочівників. Чоловіки озброєні списами, луками і пращами, жінки й чоловіки вдягнені в яскравий одяг зелених, червоних і блакитних кольорів. Ще за часів єгипетського фараона Тутмоса третього Палестина стала єгипетською провінцією. У Біблії розповідається про те, як фараон поставив над євреями начальників і збирачів податків, котрі примушували євреїв тяжко працювати, Коло глини, коло цегли і коло всякої праці на полі, тобто на будівництві храмів і гробниць. Нарешті, за Біблією, євреям вдалося переконати фараона Рамзеса другого відпустити їх на батьківщину. Фараон дозволив їм узяти із собою навіть дрібну і велику худобу. У тисяча двісті п'ятдесятому році до нашої ери єврейський народ залишив Єгипет. За легендою, від єгипетської неволі свій народ звільнив вождь Мойсей, який вивів його з рабства. Сорок років блукали євреї у пустелі, поки нарешті не повернулися до Ханаану. Спочатку євреї, як і всі інші народи, обожнювали сили природи. Поступово головним став культ єдиного бога Яхве, Єгови. За переказами, він з'явився пророкові Мойсеєві на горі Синай у димі і полум'ї і вручив йому кам'яні таблиці, скрижалі. На цих скрижалях було записано закони для єврейського народу. Яхве був суровим богом, він часто карав свій народ, піддавав людей тяжким випробуванням. Євреї вірили, що Яхве обрав їх із-поміж інших народів як найкращих і називали себе богообраними. Мойсей зробив з дерева спеціальну скриню, усередині і зовні обкладену золотом, ковчег Завіту, де зберігалися скрижалі із заповідями Господа. Ковчег став найважливішою святиною євреїв і завжди супроводжував їх під час переселення. Від Авраама походив рід, який починався сином Ісааком та онуком Яковом. Яків згодом змінив ім'я на Ізраїль. Саме тому євреїв стали ще називати ізраїльтянами. Яків мав дванадцять синів, які дали початок дванадцяти племенам.